Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі. Розділ сьомий, частина третя. Хмарина, весела, весняна, набігла на сонце, сховала його і на дорогу, вибиваючи в пилюзі маленькі кратерки, впали дощові краплини. Антон задер голову, спрагло вловив потрісканими губами кілька дощинок. Обличчя швидко змокріло, лоскітливі потічки холодними вужами поповзли поза спиною, а дощ дедалі припускав, одна хмарка насувала на іншу, їм на зміну спішила третя, де тільки вони брались, і ось уже все небо суцільна сіра хмара, жодної голубої прогалинки. Сховатися нікуди, голий степ. Дорожня порохнява швидко перетворилась на чорну в'язку кашу, а невзабарі на дорозі забрижили озерця води, що густо здималися бульбашками. На довгий дощ, згадав Антон. Так і не розпогодилось до вечора. Антон подумав, що це його остання ніч на чужинському боці. Може, схід сонця він зустрічатиме вже серед своїх. Близькість фронту вгадувалась дедалі виразніше. Чулася не тільки гарматна стрільба, а й татакання автоматів. Видно недалекі сполохи і блискавиці. Тепер, коли до своїх залишався один крок, майже, може, важчий, ніж усі, які довелося зробити в цій дорозі, Антон частіше й гостріше згадував хлопців. Минув місяць, як Дарина востаннє змахнула йому хустиною. Де вона тепер? Як Дмитро, Гнідий, Левко? Зупинився у своєму падінні Яків, чи вирішив до кінця пройти дорогою ганьби? Гризоти обсідали голову, не давали зосередитися, додумати, дограти до кінця одне припущення, як визрівало друге. Антон усе разом випхав з думок. Ні, не про це треба зараз, не про це. У тебе є пароль, і його на передовій мусять знати. А якщо і не знають, то знайдеться в кого спитати. А там доведе, хто він насправді, лише б не затяглася перевірка. Гнідому з хлопцями негайно потрібні інструкції. Радист, зв'язок, рація, вибухівка, документи. Стемніло швидко, нагально, десь далеко попереду спалахували вогні, долинала стрілянина, якийсь дивний глухий гул, немов з-під землі, під ногами чавкала багнюка, вода просочувалась крізь розбиті чоботи. Але не помічав того, останні кілометри. Не вірилося, що ранок може зустріти серед своїх. Яку важку дорогу пройдено, в уяві перед ним час від часу з'являлися обличчя людей, котрих зустрічав у дорозі. Дмитрова Оляна, бачилася вона чомусь не блідою і не з припухлими губами та загостреним носом, а красивою і печальною, тримає немовля на руках і докірливо дивиться на Антона. Прости мені, Уляну, і ти прости, Дарину, беззвучно шепочуть його губи. І ти, Аделю, прости, що не зміг вберегти нашого несподіваного кохання. І ви, дядько Адась.
І ви, люди знайдюхи, що залишив вас у таку хвилину, не гнівайтесь на мене, Гордію, що обманув тебе. Зрозумійте мене, люди. Він присягав собі, що коли судилося жити, знову пройде цією дорогою, якою оце нині пройшов, розшукає і Оляну, і Аделю, і Гаїну та баб... з Гаїною та бабусею Килиною, і Адама, і Гордія, і всіх-всіх. Він не повинен допустити, щоб неправда залишалась на його сліду. Простіть мене і зрозумійте, що інакше не міг. Це не я сіяв неправду, то доля так розпорядилась. Не любів робити коханому зло добром. Та прийде час, і все стане на свої місця. Простіть, добрі люди, моє мимовільне зло, мою вимушену неправду. Простіть, бо непрощеному важко буде мені жити. Барбався у дощових калюжах, рачкував поночі поза постами й заставами. Одного разу доповз до окопчика так близько, що виразно почув німецьку мову. Фрідриху, що тобі нагадує цей дощ і оця ніч? Антон прислухався, другий голос відповів: веранду мого будиночка на околиці Веймара. Дощ лопотить у саду по листях, а ми з Шарлотою, обнявшись, смакуємо справжню каву, а потім лягаємо в ліжко. Дивак ти, Фрідриху. Далі Антон не почув, німець стишив голос, лише згодом почувся приглушений вдоволений сміх. Антон довго повз уздовж траншеї, а вона була, здавалося, безкінечною, і час за часом доносилися чужі притишені голоси. Під ранок дощ ущух. Треба було забиратися далі від окопів, знайти якесь укриття, звідти при світлі дня видивитись собі безпечнішу дорогу, а тоді знову спробувати перебратися через важкі окопи. Тільки встиг відповзти, як почало світати. Антон попростував уздовж лісосмуги, а тоді через ріллю, в степ. Там був очерет, звідти він вивчить обстановку, намітить шляхи для останнього кидка. Розмоклий, в'язкий чорнозем плодовими гирями нависав на чоботях, не давав іти. Раптом відчув, що лівій нозі стало легше. Разом з багном відпала підошва. Ну і що? Босоніж буде краще. Антон скинув чоботи, всунув у кошик, підкотив обтріпані забрьохані колоші. Містечковий учитель, глузливо подумав про себе, жебрак справжнісінький, а не вчитель. Антон помітив, як з видолинка виринули два вершники, побачив навіть гвинтівки у них за плечима. Вершники їхали понад лісосмугою, часто зупинялись, може, щось роздивлялись. Антон повернув у протилежний від очерету бік. Спитають, скажуть, що ночував в очереті, а тепер простує далі. Паспорт має, до чого вони причепляться?
Та й тікати нікуди. Розглузла рілля, лісосмуга, вздовж якої скачуть верхи поліцаї. Вершники повернули коней на ріллю, і Антон покірно пішов їм назустріч. Бачте, мовляв, сам іду, дорогу хочу спитати у панів поліцаїв. Зійшлися окрай сумного голого поля два вершники і піший. Поліцаї здивовано, не спішуючись, роздивлялись обірваного подорожанина. Як він опинився мало не на передовій? Що тут шукає? Антон не дав їм нічого сказати, першим вихопився. Чи не покажете, ласкаві пани поліцаї, дорогу на Михайлівку? Старіший у кубанці з фельдфебельськими вусами ніби не почув. А чого це ти, лахманцю, вештаєшся в забороненій зоні? Гунявим голосом спитав він, хльоскаючи канчуком по халявах. Хіба десь позначено, що заборонено, повів плечем Антон. Мені в Михайлівку показали. Зараз покажемо, сказав Гнудосий. Ану марш уперед! І лунко ляснув над головою канчуком. Там розберемося. Пане ласкавий, добрий пане, по-дитячому захникав Антон. Мені в Михайлівку, замовч, гримнув Гундосий. Хай Тутик з тобою розбирається, а наше діло затримати. Просив, благав, не допомогло. Гундосий тільки канчуком виляснув на відповідь. Може, відпустимо, нарешті обережно озвався і другий поліцай з опущеними донизу рудими вусами. По ньому видно. Ти що, Тутика не знаєш? Огризнувся Гундосий. Марш уперед. В хаті, куди поліцаї пригнали Антона, було охайно прибрано і натоплено, як у лазні. Господар, окоренкуватий похмурий чоловік з побитим віспою обличчям, ніби дорожня порохнява під дощем, сидів за столом у спідній сорочці навипуск, рум'яний від ситого сніданку. Продовження в наступній.